Батько психоаналізу. Саме з цим в більшості асоціюється прізвище Фройд. Так, але це тільки якщо говорити про Зігмунда, але ж є не менш цікава особистість. Митець, якому свого часу довірили написати портрет самої Єлизавети II. І тут вже мова про Люсьєна, онука Зігмунда Фройда. Він став відомим завдяки своїм гротескним портретам. Його полотна викликають спірні емоції, і деякі малюнки, як на мене, аж занадто відверті. Але його картини купували на аукціонах за мільйони доларів. І це чи не перший випадок, коли митцю вдавалося заробити на творчості стільки ще за життя. Так в чому тут справа? Його картини дійсно настільки геніальні, не дивлячись на свою непривабливість? Чи все це тільки запорука гарного спадку у вигляді відомого дідуся? Не хвилюйтесь, зараз все розповім. Тут дійсно не все так однозначно. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Не дивлячись на те, що дідусь Люсьєна відомий психолог, він сам завжди заперечував власну причетність до психології. Ну, якщо подивитись на його портрети, там дійсно ніякого психоаналізу, і він жодним чином не намагався передати справжню внутрішню суть кожної моделі. В дитинстві, ще живучи поряд з дідусем, Люсьєн проводив з ним достатньо багато часу і, можливо, просто підсвідомо всмоктував все, про що чув від Зігмунда Фройда. Як інакше пояснити те, що Люсьєн просто відмовлявся малювати людей, з якими не був знайомий особисто? Йому було важливо не просто швидко намалювати портрет і віддати замовнику, отримати за це гроші. Він хотів закарбувати на полотні те, чого зазвичай не бачать люди. Його полотнам притаманна глибина кольору, чесність та відображення тонкощів людської форми. З часом Люсьєну вдалося досягнути такої майстерності, що на картині з'являлися не просто тіла людей, а ціле уособлення особистостей. Люсьєн Фройд народився в Берліні в 1922 році в єврейській родині. Звісно, в 33-му році з приходом до влади Гітлера родина Фройда вимушено переїхала до Лондона. Через 6 років після переїзду митець отримав нове громадянство. Як би це не звучало, Люсьєн був приречений стати художником. Його мати вивчала історію мистецтва, а батько був архітектором. І тут, якщо багатьом іншим митцям доводилося переконувати своїх рідних в тому, що вони обрали ідеальну для себе професію, Люсьєн намагався йти наперекір волі власних батьків, які хотіли, щоб син був художником. Однак, зрештою, або змирився з тим, або відчув справжній смак мистецтва. Починав свої експерименти в мистецтві з сюрреалізму та кубізму. І якщо зараз на багатьох курсах вчать переставати думати про пропорції і шукати нові форми в малюнках людей, то Люсьєн вже тоді використовував ці прийоми. Більшість портретів мали надприродньо великі очі та губи. Це виглядало незвично, але водночас картинам чогось бракувало. Якби Люсьєн і надалі продовжував малювати так, навряд чи б ми з вами сьогодні про нього говорили. В пошуках власного стилю на зміну лише портретам прийшли масштабні полотна, і з ними нестандартні ракурси моделей.
Митець почав зображувати моделей не просто так, ніби дивиться на них збоку, а трохи зверху. Натурщиків він просив розміщуватись на простинях прямо біля своїх ніг. І ще однією цікавою особливістю його робіт стало те, що Фройд почав малювати людей, які спали. Мовляв, уві сні тіло цілковито розслабляється і стає справжнім. Тільки тоді всі сковані рухи зникають, таким чином оголюючи тіло не тільки від одягу, а й від зайвих емоцій, скованостей і зжатостей. Тіло. Люсьєна завжди цікавило тіло. Серед його робіт важко знайти якісь пейзажі. Дуже рідко з'являються натюрморти чи просто інтер'єрні замальовки. Головними об'єктами на його картинах були люди. Перш за все, він був художником-портретистом і продовжував досліджувати людську форму протягом усієї своєї кар'єри. Митець був відомий своєю надзвичайною одержимістю живописом. Він старанно працював, щоб зафіксувати кожен недолік своїх моделей, але така старанність вимучувала тих, кого він малював. Митець примушував цілими днями позувати йому, і добре, коли це були зручні пози на кушетці. Менше пощастило тим, хто позував йому для портретів. Крісло, що знаходилось в майстерні Люсьєна, було протерте до дірок, адже замовники годинами з дня в день сиділи в ньому. От уявіть собі поїздку в автобусі кудись в сусідню країну. 20 годин подорожі безмежно втомлюють, що вже казати про дні сидіння в кріслі, в очікуванні шедевру. І тут ще й сильно не розгуляєшся в рухах. Колега-художник Девід Гокні пригадує, як він сидів, позуючи для Фройда протягом багатьох місяців, які в результаті перетворилися в сотні годин, тоді як Фройд сидів для нього лише кілька днів після обідній час. Френсіс Бекон також був шокований тривалістю часу, який знадобився Фройду для завершення його портрету. Спойлер, ця робота ще й була викрадена під час однієї з виставок. Але якщо порівняти стилі робіт Бекона і Фройда, то зрозуміло, що Люсьєну для роботи справді потрібно було більше часу з урахуванням його стилю. Так, на картині Бекона зображено Люсьєна Фройда. Хіба ви не впізнали? Не дивлячись на все це, бажаючих позувати великому майстру було чимало. Проте в Люсьєна була своя улюблена модель. Ви тільки послухайте, як в одній зі статей BBC описали найвідомішу картину Фройда.
Тут художник зображує богиню родючості, яка дрімає в своєму дивані, вона оголена і, здається, глибоко спить. Незважаючи на це, вона велична, вона має вигини на своїх вигинах, і вони м'яко виблискують у відтінках коричневого, рожевого та білого.
Так, в якійсь мірі Люсьєн і справді вважав її богинею, а ім'я її – Сью Тілі. Вона була касиром у нічному клубі під назвою «Табу». По сумісництву працювала соціальним працівником. Власник клубу Лі Бауері, власне, і познайомив Люсьєна з нею. Фройд написав декілька великих оголених портретів Тілі. В результаті одна картина була продана за 33 мільйони доларів, друга – за 56. Так, сказати, що ці картини зачаровують своєю красою, важко. Вони зовсім не схожі на картини епохи Відродження, коли художники прагнули передати всю досконалість трохи більш об'ємних тіл. До слова, Люсьєн Фройд терпіти не міг картини тієї епохи. Мовляв, тоді художники прагнули передати богемність та свого роду безсмертність краси людського тіла. Фройд дотримувався інших поглядів на життя. Головною метою митця було показати справжність, реальність спливаючого моменту. У всіх своїх роботах він не підкреслював красиві сторони натурщиків, а навпаки звертав увагу на недоліки. І навіть з недоліків вміло створював красиві картини. Сью позувала йому для 3 картин, і робота над кожною з них тривала близько 9 місяців. Перерву в роботі довелося зробити лише один раз, коли Тілі пішла у відпустку і осквернила свою шкіру засмагою. Фройд відмовився працювати над картиною, допоки шкірі жінки не повернулася належна британська блідість. Крім того, художник замалював на своїх полотнах всі татуювання Сью, ніби знімаючи з її тіла все, що тільки можна. Одна дуже непроста тема для художника – це сім'я. Він був одружений двічі. Першою його дружиною стала дочка відомого скульптора Епштайна на ім'я Кіті. Другою ж дружиною стала Керолайн Блеквуд, спадкоємиця Гіннеса. Одружувався він завжди на емоціях, тому жоден шлюб не тривав довго. Крім того, Люсьєн був явним ловеласом. За офіційними підрахунками, якщо можна так сказати, художник мав як мінімум 12 коханок, ну а коханців ніхто не рахував. Люсьєн має 14 рідних дітей, двоє від своєї першої дружини, а решта від численних коханок. Фройд зізнається, що був заочним батьком більшості цих дітей, оскільки мистецтво для нього було на першому плані, а сім'я на периферії. Однак деякі з його дітей стали проводити з ним більше часу у дорослому житті. Деякі навіть позували оголеними для його портретів, і це викликало серйозні суперечки в суспільстві. Здобувши визнання, Фройд отримав і змогу малювати відомих людей, серед яких була і сама королева Єлизавета II. Подейкують, що з Єлизаветою Люсьєну вдалося знайти спільну мову завдяки коням. Вони обоє просто обожнювали їх. Митець навіть колись мріяв стати жокеєм, а не художником. Результатом їх спільної роботи став портрет королеви. Ось такий маленький, від якого прихильники монархині були, м'яко кажучи, не в захваті. Мовляв, робота Фройда не підкреслює привабливість королеви, а навпаки робить її більш огидною. Хоча насправді не такий він вже й жахливий. Цілком в стилі Фройда. Взагалі Фройд не дуже любив співпрацю з знаменитостями. Художник полюбляв дисципліну і порядок. Хоча, дивлячись на фото його студії, важко в це повірити. Просто порядок в нього був власний, як і погляд на життя. Одного разу він запросив до своєї студії Кейт Мосс, після того, як з її інтерв'ю дізнався про те, що вона мріє позувати для художника. Їхня співпраця тривала довгих 9 місяців. Результатом стала не тільки всесвітньо відома картина вагітної оголеної моделі, а й роман Кейт з Люсьєном. До речі, зараз триває кастинг на фільм, в якому планують в усіх деталях висвітлити історію дружби моделі з художником.
Зазвичай з такими відомими людьми працюють біографи. І в результаті ми маємо більш-менш правдиві історії життя, написані за участю головних героїв. Але не в випадку з Люсьєном. Він нікого не допускав до особистого життя. Єдиною його автобіографією є його ж власні автопортрети, які він, до речі, почав малювати ще з 17 років і продовжував зображувати себе протягом майже наступних 70. Його полотна ілюструють не тільки вік і мінливий стиль художника, а й власні метаморфози протягом усієї кар'єри. Його картини відштовхують і одночасно приваблюють. Вони ніби оголена правда, яку нам іноді зовсім не хочеться приймати. Чи був він ідеалом для наслідування у власному баченні життя? Ні. Але він був людиною, яка могла за допомогою пензля розповісти про вас всю правду. Дякую за те, що переглянули це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, а в коментарях можемо більше поговорити про митців. Підтримати канал можете за посиланням в описі. До зустрічі в майбутніх відео!